Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимося з жирафом. Жирафи живуть в Центральній та Південній Африці. Найближчий родич жирафа – окапі. Жираф має довгу шию і довгі ноги. Його зріст 7 метрів, а вага 1 тонна. Завдяки такому зросту він може дотягуватись до листя дерев і захищатися від хижаків. Вони інколи живуть парами, часто самці б'ються один з одним за самку, ударяючи один одного шиєю. Тому вони часто ламають собі шию. Постав лайк, якщо хочеш, щоб вони більше не ламали собі шию. Його язик 40 см в довжину, а ще на голові у нього маленькі роги. Він має плями, які у кожного жирафа унікальні. Підписуйся на канал, якщо хочеш більше дізнатись про тварин. До зустрічі!